Вибрав таку тему, в яку, ну, скажімо так, я не вкладаюся своїм життям. Але був момент цього тижня, коли я готував цю тему, я Каті казав, що кажу, може поміняти тему, може, ну, говорити про щось друге, де кудись я, може, втискаюся в ті якісь рамки. Але знаєте, що я зрозумів? Ну, ми, як люди, живучи на тій землі, ми не втиснемося в рамки. Своїми силами ми не втиснемося в ніякі рамки. І знаєте, я дякую Богові за те, що я не остановився, я не закинув цю тему, я роздумовував цілий тиждень над ній, читав різні статті, роз, роз, роздумовував над різними місцями із Писання Святого, і знаєте, Бог змінює. Коли ми даємо можливість Богу змінювати наше життя, Бог змінює. Це є дійсно так. Але я вам скажу, що об'яснити оці от зміни, які проходять у вашому житті, ну нереально. Це, це треба пережити. От, наприклад, щоб я вам зараз об'яснив, як Бог мене змінював цього тижня, це неможливо. Але можу сказати тільки одне, це змішані чувства. В один момент ти відчуваєш дійсно тяжко, больно, тому що Бог тебе змінює, але в другий момент ти відчуваєш ту радість, тобі реально приємно, бо ти розумієш і ти бачиш, що Бог тебе змінює до кращого. Ти реально стаєш кращим інструментом, з яким він працює на цьому землі. І це, це реально приємно. Це реально приємно, коли ти відчуваєш, що ти стаєш кращим інструментом. І тема, про яку я би хотів поговорити, це час. Як ми використовуємо невеликий відрізок часу, який дарований нам на цьому, на цій землі. Як ми його використовуємо. І я хотів поначалу зачитати два місця з Святого Письма. Вони одне місце із Старого Заповіту, одне місце з Нового Заповіту. Я їх вибрав не дарма, тому що вони одне, одне іншого доповнює. Давид в Псалмі тридцять дев'ятому, шостому віршику каже такі слова. «І ти показав мої дні, ось вони декілька п'ядей, моє існування – це ніщо перед тобою, усе лише марнота, кожна людина, що живе». Давид каже, що мої дні декілька п'ядей перед тобою. Ви знаєте, що це п'ять, так? Ну, не п'ять. Малий каже рано, тато, дай мені п'ять. Ні, це не це п'ять. П'ять – це одиниця вимірювання. Це ще давньослов'янська одиниця вимірювання. Скільки? Це в районі сімнадцять з половиною сантиметрів. Це довжина від великого до вказівного пальця. Оце одна п'ять. І Давид каже декілька. От декілька таких відрізків – це все наше життя перед Богом. Декілька таких маленьких відрізків. Апостол Яків, він буквально підхоплює ті слова і пише Якова четверта глава тринадцятий чотирнадцятий віршик. Тепер слухайте ви, які кажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста, перебудемо там один рік і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя, адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Нам потрібно розібратися, що таке час.
Інколи ми думаємо, що ми можемо керувати часом. Ну, ви чули такий вислів, навчись керувати часом. Правильний вислів? Ну, правильний, але неможливий. Ми не можемо керувати час. Час не підвласний нам. Дивіться, ми не можемо зберегти час, ми ж, ми не можемо надбати час, ми не можемо купити час, ми не можемо час ускорити час, ми не можемо заповільнити час. Розумієте? Якщо правильно роздумувати, ми нічого з часом не можемо зробити, крім одне. Змарнувати. Ми реально можемо втратити час. Ось що ми можемо. Пам'ятайте, великий обман диявола – це в тому, що, друзі, ви можете керувати часом. Диявол нам говорить, ми можемо керувати часом. Не переживай, часу є доста, ще много часу, ще все життя впереді, ми можемо керувати часом. Але якщо ми читаємо Біблію, то про що нам письмо говорить? Цінуй часом, бо його нема, часу занадто мало, життя ваше як пар, як трава. Тобто диявол каже, ти керуй часом, його є багато, ти зможеш. Але письмо нам говорить, Слово Боже, що часу занадто мало і ми не можемо ним керувати. Ми можемо керувати самими собою, і то воно не дуже нам вдається. Ми питаємося це робити, але це не дуже добре нам вдається. Цього тижня я зрозумів велику істину, яку е, Вова з Лізою мені вже, мабуть, цілий рік дублять, знаєте, так. Так, дублять, дублять, мене дублять. Я вроді да, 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 розумію, я хочу признатися, да, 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 вроді я розумію, але цього тижня, знаєте, я дійсно зрозумів. Я зрозумів те, що часу занадто мало, щоб ми його проводили реально весь час на роботі. Це дуже важливо. В першу чергу я звертаюся до чоловіків. Чому? Чоловіки, які одружилися, які мають дружину, сім'ю, пам'ятаємо, ми в відповідальності за свою сім'ю. Правильно? Це біблійний принцип. Хто відповідає за нашу сім'ю? Ми. Ми, як чоловіки, ми є голова сім'ї, правильно? А над нами хто є голова? Христос, да? Бог. Тобто ми несемо відповідальність за нашу сім'ю. Якщо ми багато часу, більшість відрізок часу ми проводимо на роботі, потім ще невеличкий відрізок часу цього дня ми допомагаємо друзям, це все добре, ви бачите, це все добре, тому що в Біблії сказано, що трудися так, щоб ти міг допомогти тому, хто не має, да? Допомагати друзям теж добре. Тобто ми великий відрізок часу проводимо на роботі, потім ще відрізок часу ми проводимо з друзями, потім ще відрізок часу у нас якесь служіння, це погано?
Добре.
Це добре, да? Потім відрізок часу ще щось, а потім...
Хобі.
А?
Хобі якесь.
Хобі, це да, теж, в принципі, нормально. А ще є відрізок часу, треба, ну, відпочити. Ми є, ми є люди, да? Я вже за роботу не говорю вдома. Ми є люди. А де наша сім'я в цьому всьому?
Чекай.
А наша сім'я чекає. І реально, друзі, це, це дуже важливо, тому що якщо ми не проводимо час із нашою сім'єю, з нашими близькими, з нашими рідними, ми втрачаємо єдність з ними.
І коли, знаєте, проходить час, це старші люди, от мені баба завжди так каже, ти поймеш тоді, коли виростеш. Коли вже мине, ти поймеш. І проходить такий час, коли вже батьки старші, я ще, ну, я ще не такий старший, в кого там вже діти по двадцять років, по двадцять п'ять, і ти думаєш, ой, я втратив той час. Все, час минув, його повернути вже не можна буде. Тому цінуймо тим часом, який ми маємо, і проводимо більше часу із своїми сім'ями, як чоловіки. Тому що ми маємо наставляти свою сім'ю, ми маємо наставляти своїх дітей. Ми маємо бути прикладом, ми маємо бути прикладом посвяти в Христу. Ми маємо бути основою нашої сім'ї. А, час в цьому світі, він, знаєте, такий скороплинний, тому що цей світ, він нас ставить в рамки. Наприклад, яких? Нам хочеться все щось нове, правильно? Хочеться новий телефон, нова машина, новий ремонт, нову одежу або ще щось. Це все, в принципі, добре. Хочеться щось нове, не жити в одному старому. Але тенденція цього світу полягає в тому, що вони кидають нам стільки нового, що ми не встигаємо просто заробляти ті гроші, щоб придбати це щось нове. І воно, воно нас затискає в такі рамки, що ми завжди працюємо, працюємо, працюємо. І так як я тепер сказав, що у нас є робота, у нас є сім'я, у нас є служіння, у нас є хобі, у нас є відпочинок і ще щось, то викликає одне питання. Якщо це все добре, да, ну, бо все це добре, да, то як це все втиснути в один день? Як це все втиснути в один день? А все дуже, дуже легко. Треба навчитися, якраз ми з вами в п'ятницю про то говорили, треба навчитися делегувати своїм обов'язкам. Делегувати – це означає а, дати комусь щось, що ти робиш ти, навчити його, дати йому повноваження це робити. І це дуже важливо, це біблійний приклад. Я знайшов місце в Біблії, де про це говориться конкретно, ясно. Вихід, вісімнадцята глава з тринадцятого віршика і ниже. Зачитаємо, щоб це було дословно. Вихід, вісімнадцята глава з тринадцятого віршика і ниже. І сталося, що наступного дня Мойсей сів судити народ, а весь народ стояв перед Мойсеєм від ранку до вечора. І Йотор, побачивши все те, що він робить для народу, сказав: що це ти робиш з народом? Чому ти сам сидиш, а весь народ від ранку до вечора стоїть перед тобою? А Мойсей відповів тестові: адже народ приходить до мене шукати суду в Бога. Бо коли постає між ними незгода, то приходять до мене, я вирішую справу кожного і навчаю їх Божих настанов та його закону. А тесть Мойсея сказав йому: цю справу ти робиш недобре. Цікаво, да? Він робить річ для Бога. По суті, він все робить правильно, він все робить добре. Ну і кому, кому Мойсею сказати, що ти робиш недобре, то ще треба мати сили і мудрості то сказати, да? Але тесть йому каже: цю справу ти робиш недобре. Неодмінно смертельно виснажишся.
Друзі, це важливо. Нам треба розуміти, ми не роботи, ми не якийсь штучний інтелект або ще щось, ми люди, ми виснажуємося. Він каже, смертельно виснажишся. І ще, що дуже важливо, будьте уважні, і себе, і кого ще? І весь цей народ. Друзі, своїми обіцянками, своїми допомаганнями, всім і все, і то, що ми хочемо все вхватити, все зробити. Мало того, що ми будемо, скажімо так, робити недобре самим собі, своєму здоров'ю і своїм, своїм особистими відносинами з Богом, але тим самим ми будемо робити недобре і окружаючим. Бо ми можемо пообіцяти декільком людям в один час. Знаєте, коло мене так було, не буду казати імена, але стоїть коло мене чоловік, йому дзвонять, і він каже, все, на, на сьому годину я тебе чекаю. А я йому кажу, так, ми на сьому мали їхати туди. А, то я думаю, що ми до сьомої справимося. <laughs> Розумієте, друзі? Тобто це, це неправильно. Нам треба навчитися делегувати своїми справами. Читаємо далі, вісімнадцятий віршик. Неодмінно, неодмінно смертельно виснажишся. І себе, і цей народ, який з тобою. Непосильна для тебе така справа, не зможеш ти сам один виконувати її. Знаєте, я завжди, ну я такий, я роблю много, і коли мені хтось каже, ти не зможеш то сам зробити, таке, ха. Я покажу, що можу, да? Але це не біблійна практика. І сам весь, е, не зможеш ти сам один виконати її, тобто цю роботу. Тож тепер послухай мене, я дам тобі пораду. І Бог буде з тобою. Ти стій за народ у його справах до Бога. Донось їхні справи до Бога. Тобто, тесть Мойсея не каже йому залиш цю справу. Да? Він не каже, махни на то все, залиш, дай комусь другому, забудь за то. Ні. Він каже, ти стій, ти займайся цією справою, але я тобі дам один совіт. Він каже, пораду. Ти стій за народ і його, у його справах до Бога, донось їхні справи до Бога. Ти будеш свідчити їм е, про Божі постанови та його закон і вказуватимеш їм на ті шляхи, якими вони мають ходити, і діла, які вони мають виконувати. І ти наглядеш собі з усіх народу спроможних чоловіків, які бояться Бога, праведних чоловіків, які ненавидять гордість, і настановиш їх над ними тисячниками, сотниками, півсотськими, десятьками, і вони повсякчас судитимуть народ. Надмірно важкі справи вони приноситимуть до тебе, і малі судові справи вони розглядатимуть самі. Тобто, друзі, нам потрібно розуміти, відділяти важливе і не настільки важливе. Це дуже важливо. Нам розуміти, нам потрібно ділити час, нам потрібно делегувати своїми обов'язками, делегувати своїми справами, що справами на роботі, що справами в церкві і що справами вдома. Тому що ці всі, ви пам'ятаєте, я перераховував час, так?
дон, дон, що ми можемо робити. Але в нас є ще один момент, який ми маємо виконувати кожен день. Я його якраз туди й не поставив. Це знаєте, який момент? Наодинці з Богом. Нам ще треба втиснути цей момент. І цікаво, коли ми... Буває у вас таке, що ви складаєте список на день. Ну, не знаю, на суботу або неділю, або все встигне. А є в тому списку годинка з Богом, або півгодинки, або двадцять минут. Хтось переглядав список? Просто чесно скажіть своєму серцю. Не треба піднімати руки, нічого. Просто чесно скажіть. Особисто я теж так знаю, розпланувати свій день, просто все помінутно, хтось щось дзвонить, я кажу, ні, друже, все, я не встигаю. Але реально в цьому дні немає місця Богу. Благословенний день. Що я зробив для Бога? Як я використав свій день? Чи втратив я час, чи не втратив? Що я надбав і тому подібне. Тобто пам'ятаємо про це, що в нас буде багато обов'язків, у нас може бути в житті всі правильні обов'язки. Ми можемо все дуже добре робити. Як пам'ятаєте, це коли казали, ми твоїм іменем бісів ізганяли, ми допомагали, благословляли, проповідали, все-все робили твоїм іменем. Але Христос що їм сказав? Я не знаю вас. Відійдіть від мене. Ви не проводили час зі мною, тобто ви втратили саме головне. Ви втратили основу основ, мене. Уявіть собі, що у вас є банківський рахунок. Наприклад, вісімдесят шість тисяч чотириста гривень. Ну, давайте скажемо доларів, воно якось так дороже звучить, да? <laughs> Дороже звучить, більше можна всього купити. Уявіть собі, у вас є такий, кожен день вам дають вісімдесят шість тисяч чотириста доларів. Але є один нюанс. Якщо ви потратите вісімдесят тисяч, то шість тисяч чотириста на другий, на другий день не зберігається, вони просто пропадають. Що ви будете робити протягом дня? Ну так чесно. Я особисто би тратив до цента. Ну, розуміючи, що воно пропаде, воно не додасться до другого дня. Я би тратив до цента. Знаєте, нехитрими математичними способами я вирахував, що на день нам надається вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. Що ми з ними робимо протягом дня? Коли ми будемо пам'ятати, що втрачені хвилини, години, секунди, вони не додадуться нам до наступного дня. Наступного дня вже не буде двадцять вісім годин або тридцять годин. Вони просто пропадуть. Ми інакше будемо переосмислювати свої дії в цьому дні. Ми будемо жити теперішнім, ми не будемо жити майбутнім, а що я зроблю там, а я подумаю, я буду жити рік там, я буду заробляти, торгувати і тому подобне. Ні, друзі. Нам даний час на сьогоднішній день, завтрашній день не наш. І як би це не сумно звучало, комусь в цей день і не даються вже вісімдесят шість тисяч чотириста секунд, комусь може вже датися набагато менше. Тому пам'ятайте, живемо теперішнім, завтрашній час не наш. І благоговійно ставимося до часу, тому що його надзвичайно мало.
Я коли знаю з Стьопом щось робити, я то дуже запомнив. Коли ми робили тут ще цей е, навіс над сходами, Стьопа такий цікавий чоловік. <laughs> Коли щось робить, е, ну я коли, наприклад, щось роблю, думаю собі, о, воно буде довго стояти, там, ну, сам себе настраю на те, що все добре буде стояти, а, а Стьопа співає пісню «Все, що будується, все те руйнується». <laughs> І вона так смішно виглядає, але ну, все время якось то співає. Все, що будується, все те руйнується. Але знаєте, все, що має начало, то має кінець. Тільки Господь не має кінця, тому що Він не має начала, Він є вездесущий. І книга Об'явлення, десята глава, з п'ятого по шостий віршик каже нам такі слова. Ангел, же якого я бачив, що стоїть на морі і на землі, підняв руку свою праву до неба і поклявся тим, хто живе на віки вічні, хто створив небо і все на ньому, і землю, і все на ній, і море, і все в ньому, що часу вже не буде. Пам'ятаємо про це, друзі, час – це є наше життя. Час всюди з нами. Хтось, можливо, був в лікарні, мав якусь операцію або ще щось. Як лікарі кажуть? Ми зробили операцію, ми перебінтували все, а тепер що треба? Час. Час, щоб то зажило. Або коли, знаєте, бувають якісь душевні драми, або ще щось, то що часто говорять? Час лікує, да? Тобто час. Потрібен час. Час – це є наше життя. Як ми його використовуємо? Чи ми проводимо його в марнотратстві, в бездарності, в неробстві, ще в чомусь? Як ми проводимо свій час? Апостол Павло в Єфесянам п'ята глава, п'ятнадцятий шістнадцятий віршик каже такі слова. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Апостол Павло був розумною людиною, і він говорить про те, що дні часу занадто мало, життя занадто коротке. Пам'ятайте про це, дивіться, робіть не як нерозумні, але як мудрі. Слово Боже, воно, знаєте, переповнено такими а, порівняннями. Будьте як мудрі, а не як нерозумні. Пам'ятайте, п'ять мудрих, п'ять нерозумних дів, і ще інші моменти із письма. Тобто нам наголошується про це, що уважно стежте за своїм життям. Пам'ятаєте, як, як написано, що навчи мене рахувати дні так, щоб набути серце мудре. Чому так важливо мати серце мудре? Чому так важливо рахувати дні, щоб мати серце мудре? Тому що серце мудре, воно розуміє, в чому є, в чому є важливість, в чому є важливість використання часу на цьому, на цій землі. Серце мудре, воно підскаже, що хватить уже працювати. Треба час приділити сім'ї. Але серце мудре, воно підскаже, що не роби із сім'ї ідола.
Є час на служіння. Але серце мудре підскаже, що ти не титан, не все тримається на тобі, не один ти несеш служіння в церкві, не один ти основа цієї церкви, потрібно роздавати ще комусь обов'язки в церкві. Серце мудре підскаже. Хто нам дає серце мудре? Господь. Так як Бог володіє часом, нам потрібно просити в нього мудрості правильно розпоряджатися тим часом. І знаєте, коли ми будемо просити в Бога мудрості правильно розпоряджатися тим часом, нам потрібно бути готовими до змін. Хочемо ми цього чи не хочемо, нам потрібно бути готовими до змін. І знаєте, коли Господь нас буде формувати, ми маємо бути як та глина. Якщо ми будемо як та податлива глина, якщо ми не будемо впиратися рогом, нам буде легше. Тому що Бог нас буде формувати. Але якщо ми будемо неподатливі, як та глина, повірте, Бог буде ламати. І Бог все рівно з нас сформує хороший інструмент. І це буде приємно в майбутньому для нас. Люди часто думають, що роздумовуючи про швидкоплинність часу, воно нагнітає нас до якихось, не знаю, ну так сумних або е, таких, е, да, так, таких не дуже приємних спогадів, розуміння, що скоро смерть і тому подобне, що ми залишимо цю, цю землю і все остальне. Але нам, як християнам, потрібно розуміти, що кожна хвилина, кожен час він наближає нас куди? До вічності. Але насамперед нам потрібно розуміти, що кожна хвилина наближає нас до відповідальності. Ми станемо перед Богом, і Господь запитає, а що ти зробив за цей час, який я дарував тобі? Знаєте, інколи, можливо, так нам здається, що двісті гривень – це багато кинути для пожертвування. Але якщо ми підемо кудись в магазин, то що то двісті гривень? Нич. Нам кажеться, що дві години посидіти на собранні – це щось довго. Але дві години за якимось цікавим фільмом, то нич, воно просто так проходить. За секунду. Розумієте? Нам кажеться, прочитати дві-три глави з Біблії – це, це щось довго, тяжко. А прочитати сто лист, листків якогось романа або фантастичної книги, воно просто так от пролітає. Ми всі хочемо бути де? В вічності. Ми всі хочемо бути в вічності, ми всі хочемо бути там, куди пішов Христос, який приготовлює нам краще місце. Але чи щось ми робимо для того, щоб ми були там? Цей час, який надається нам зараз тут на землі, він є надзвичайно важливий. Цей невеликий відрізок часу. Чому? Тому що він вирішує, де ми будемо. Протягом цього часу сімдесят, сорок, тридцять років, вісімдесят, неважно кому, скільки Бог від, відклав, відчертив, цей час вирішує, де ми будемо. Як ми використаємо цей час, там ми й будемо. Чи ми будемо в вічній присутності Бога, чи ми будемо у вічній безприсутності Бога.
І знаєте, я розумів протягом тижня то, що як страшно людині, яка, проживаючи своє життя, озираючися назад, вона дивиться і вона розуміє, що життя пройшло марнотратно. Куча часу провів за ненужніми бесідами, куча часу провів там, сям, а нічого не зробив для Господа. Як важливо нам проводити час і збираючи скарби там, де моль не з'їдає, де іржа не гризе, да, де вор не може вкрасти. Просто задумайтеся так і кожен дайте собі чесну відповідь сам собі. Не обманюйте себе, бо знаєте, обман – це погано. Ну, Біблія говорить, що обман погано, да? Але сам обман, ну, ну глупіше просто не може бути. Не обманюйте себе. От скільки я часу за своє життя, за, за свій відрізок часу, хто вже скільки жиє, скільки я виділяю часу для того, щоб заробити багатство, яке може вкрасти вор, яке може з'їсти моль, яке з'їсть іржа, ну яке в кінці кінців просто згорить на цій землі, тому що земля і всі діла на ній згорять. Скільки я часу приділяю? А скільки я часу приділяю, щоб надбати багатство, яке моль не з'їсть, вор не вкраде, іржа не з'їсть, яке не згорить, яке буде вічне. Подивіться цю різницю, цей відрізок. Скільки там, а скільки тут. Переосмисліть своє життя, передивіться, тому що апостол Павло каже, що часу надзвичайно мало, дні лукаві, диявол обманює, часу нема. Пам'ятаємо про це. В середу у нас є цікавий розбор, я закликаю всіх. Всіх, хто має бажання, приходіть, не гайте час вдома, тут дуже цікаво і класні моменти ми розбираємо. І недавно ми говорили, ми розбирали Галатів, і там був момент, коли ми говорили про плоди. Що таке плод і тому подобне, да? І ми якраз говорили про те, що плод – це не просто якась річ, яка штампується на фабриці. Хлоп, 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 і вона є. Так як ми на фермі робимо, ми там щось вирощуємо, та й вдома ми в селі жиємо, ми розуміємо, що ми сіємо, да, щось там поливаємо, і що нам треба? Нам треба час. Воно просто не вистрілить. Нам треба час. Друзі, особисто мене ще з самого дитинства, там на підлітковому, мене вчили в те, що коли я прийду перед Богом, що я принесу перед ним, да? Які плоди? Пам'ятаєте, да? Пам'ятаєте цю притчу про те, що впало зерно на каменисту почву, на хорошу почву, в терен і тому подобне. Пам'ятаєте, да? Хто скільки плодів принесе? Так же само, коли ми прийдемо перед Богом, який плод я йому принесу? Який плод я йому принесу, він а, заключається в тому, скільки часу я приділив на цій землі для цього плода.
Розумієте? Скільки часу я приділив для, для цього плода на цій землі? Це дуже важливо. Нам пам'ятати про це. І скільки навколо валяється каміння? Мільйони. Ми проходимо мимо них, ми копаємо, у мене малий постійно копає до каміння, да? Ну, але якби на землі валявся, не знаю, там, брильянт або кусочок золота, чи ми би копнули до нього? Чи ми би пройшли мимо? Чи ми би взяли, підняли, почухали його, почухали, поклали тихенько в карман і ще повзарили, чи нікого не є навколо. Отак само і з часом, друзі. Так само і з часом. Вертаючися на начало, пам'ятаєте, коли я говорив, що нам потрібно більше проводити часу з близькими, більше часу проводити з рідними і з тими, хто цінно, дійсно дорожить нами, тому що пройде час, ми, ми, ми помремо, уволимося з роботи і про нас просто там забудуть. Але реально ця втрата буде важка тільки для тих, хто нас любить, для нашої церковної сім'ї і тому подібне. Я пам'ятаю, не знаю, чи моя баба то помнить, чи ні, але я пам'ятаю, коли дідо наш помер на Гагаріну і зійшлося багато куча народа, і тоді, я пам'ятаю, бабі повіли, що а, а чого не, там не цілуєте, або ще щось, або ще щось. І я пам'ятаю, як баба чітко повіла. Вона каже, а що цілувати? Треба цілувати, коли був живий. Розумієте, треба приділяти час тоді, коли люди живі. Треба приділяти час нашим близьким тоді, коли вони живі. Треба приділяти час церкві тоді, коли можна. Не тоді, коли вже не буде церкви, не тоді, коли буде коронавірус і нас закриють, і о, ні, я так хотів прийти в церкву, я так хотів прийти в церкву, а не можна. Ні, друзі, треба приділяти час тоді, коли можна, коли він є. В кінці кінців, час нам даний для того, щоб покаятися. Пам'ятаєте, в книзі Об'явлення про ту діву написано, що дав я їй час покаятися при прелюбодіянні своєму, но вона що? Не покаялася. Нам потрібно про це розуміти, що Бог дає нам час покаятися. Ще один великий обман диявола полягає в тому, що я сам покаюся тоді, коли хочу. Не ми даємо собі покаяння, не друзі нам дають покаяння, не пастор дає нам покаяння, а Дух Святий дає нам покаяння, Бог дає покаяння. Сьогодні є благодатний час для покаяння, сьогодні є благодатний час для служіння Богу. Не завтра, не післязавтра, тому що завтрашній час – це не наш час. Пам'ятаємо про це, використовуємо час правильно, ставимося до нього благоговійно, тому що його надзвичайно мало. Відносимося до часу як до золота, як до брильянту, які дуже дорогі, які надзвичайно дорогі в цьому світі. Так же само і час, тому що час – це є наше життя. Пам'ятаємо про це. Амінь. Помолимося.